Доброго ранку, друзі! Студія VEL пропонує вам 32-й день мандрівки 2025 року і другий день в Швеції. Минулий вечір ось тут закінчився на цій галявині, вірніше на цій лісовій просіці. І ви можете подумати, що це хаос в таборі. Ні, це не хаос. Речі просушуються після вчорашнього дощу. Тент намету теж просушується, плащ просушується. А тут іде підготовка до приготування супчика. Супчик сьогодні буде рисовий, з сосисочками від Лариси аж із Голландії, із Нідерландів. Я вже приготував ось тут дровенятка і хотів би вам показати, як правильно у вологому лісі підібрати сухі дрова. Бо в мене ж пічка на дровах. Оці дрова, які лежать після дощу, вони ще вологі. Треба ламати патички, от сухі патички, ось так з дерева, вони більш сухіші. Мова йде про те, коли були дощі. Коли кілька тижнів або тиждень суха погода, можна брати будь-які дрова. А після дощів бажано брати з дерева, вони сухіші. Вчора дорогою мені трапилася ось така береста, кора з берези. І я згадав, як ми, мандруючи північчю, розпалювали вогнище оцією корою. Ви знаєте, що з березової кори виготовляють дьоготь. Колись були берестяні грамоти. А зараз спробую свою пічку розпалити саме оцією березовою корою. Бачите, горить вона моментально. Дуже добре. О, скільки там сосисочок всередині. 2, 4, 6, 8, 10 штук. Зараз ми їх поріжемо і будемо варити. Буде у мене з сосисочками, якби з м'ясом.
Дрова ялинові, тому горять дуже добре. В хвойних деревах є смола, і тому дрова гарно горять. Нагадую, що плитку мені подарував мій товариш Артур. Коли в 2012 році мандрував з Артуром Канадою по острову Манітулін на озері Гурон, там, де проживають апачі. І от ми користувалися цією плиточкою, коштувала вона тоді 60 канадських доларів. Вона ще жива, як ви бачите, тут є блочок з батарейками, він підключається, тут є задвижка, відкривається, щоб гарно продував вентилятор повітря. І як ви бачите, сухенькі ялинові дрова прекрасно горять. А головне, що дим в потрібну сторону, не в сторону дороги, а в сторону лісу. Щоб мене не видало, що тут щось діється. Отак готую супчик зранку. На цілий день мені буде їжа. Нарізаю, нарізаю нідерландські сосисочки. Поперчили, посолили, тепер зажарочку. Отак. І на цілий день їжі мені буде дуже смачно. Дякую тобі, лісе, що притулив мене. А ось і моя пральна машинка. Прання. Ви у мене спитаєте, чому я так радію кожному кладовищу? А тому, що тут є водичка. А моя якраз закінчується. Знову роблю бузиновий квас.
А на вершечку кірхи знову що ми бачимо? Півника, символ відродження. Розказувала мені Лариса, як в Нідерландах поминають людину, коли вона померла. Каже, помер дід 95 років, прийшли, каже, всі родичі зібралися, друзі зібралися, всі співчувають, всі посміхаються, згадують діда. А дід у своєму светрику, в якому ходив, не в труні, лежить собі на диванчику, ніби спить. Всім наливають поминальне вино, всі обнімаються, посміхаються, а дід собі лежить на дивані, як живий. День сьогодні обіцяє бути відносно теплим. На небі хмар немає. Машин теж відносно на дорозі немає. Узбіччя широке. А я вже їстеньки захотів. Зараз знайду десь місце і перекушу кашку з сосисочками з Нідерландів від Лариси. Ох! Смакота! 10 сосисочок. Ха-ха. Велосипедик чийсь лежить. Отак вони беруть, кидають лісапеди. А хто тут їх візьме? Ніхто не візьме, а ось когось роздавили, зайчика. А нема чого бігать дорогами, порушуючи правила дорожнього руху. А я, як же ж досвідчений мандрівник, подумав, ну не свіжий зайчик, був би роздавлений заранку, я б його посмажив би, і був би мені суп із зайчатиною. Ми так в мандрах і білок їли, і голубів, слимаків. Це нам допомагало виживати в мандрах. Подивіться, яка стара бричка. Дерев'яна. Такі деякі деталі металеві. А так навіть колесо дерев'яне повністю. Якось так зранку і не хочеться їсти, але от проїхав трохи і вже мені захотілося поїсти цієї кашки з сосисочками. І з помідорчиком. Смакота. Ну, тут стоїть щось написано. Стоїть такий ведмедик з цією штучкою, щоб пускати пухирі.
А раз він стоїть, значить треба попускати пухирі. Закручуємо. І хтось наступний теж буде <laughs> пускати пухирі. І тут я побачив гриби лисички. Ось такі гарнесенькі. І тут їх ціле сімейство. І ось, і ось, правда, слимаками погризані. І ще ось там. Але то не страшно. Он скільки вийшло в мене лисичок. Там, звичайно, їх було набагато більше, але мені вистачить. Я думаю, далі я буду знаходити гриби, коли перші лисички показались. Щоб машини не розганялися, перед поселеннями роблять ось такі віражі. Звужують дорогу, і водій, хочеш не хочеш, буде призупинятися. Приїхав на залізничну станцію, вірніше, проїжджав поряд. Побачив музейний експонат. Паровозик. Який же він малесенький, подивіться, цей паровозик. Так, спробуємо піднятися. О! Парова машина. Щось тут крутиться, нічого не крутиться. Все зафіксоване. Ні, ручки якісь можу повертати. Робоче місце машиніста. Тут якийсь графік був. І маленький вагончик. Зараз спробуємо туди добратися. Так. А ось і вагончик. Двері зачинені. Дві лави. Раз, два. Маленькі. Отакі. На три маленьких віконця. Потяг, як ви бачите, трохи більше за мій велосипед. Чи працює залізниця? Колії широкі. Але ось тут, бачите, такі вагонетки. Я бачив, як катаються на таких вагонетках. Отак сідають. Вони всі сцеплені. Тут сидіння, якого немає, крутять педалі. І їдуть, катаються. Вон їх скільки. Оп.
А там можуть сидіти пасажири, теж сидіння тут кріпляться. Такий атракціон. Нарешті побачив з сидінням одну штуку, один велосипедик. Отак сідаємо, крутимо педалі і їдемо. А тут пасажири сидять. Один пасажир. А потім, мабуть, міняються. Прийшла мені така думка. Відстань від Швеції до України трохи більша, аніж 2750 кілометрів. Так от запитання у мене виникає. Коли король шведський підписав угоду з українцями, щоб боронитися від болотних москалів, населення ж було ще менше. Як вони могли зібрати таку армію? Як вони могли дійти таку відстань, чим харчувалися, чим пересувалися? Це ж дуже-дуже далеко. Я розумію, що угоду можна заключити, але як фізично здійснити такі переходи? І хоча в той раз, в 18 столітті, в битві під Полтавою Україна отримала поразку, то я впевнений, що в цей раз незалежна Україна переможе цю болотну московську наволоч.